Всім привіт! В своєму відео про цього ведмедика я отримала дуже багато запитань і вирішила запис- записати коротеньке відео з відповідями на ваші питання. Що ж, цього ведмедика я замовляла на офіційному сайті getahug крапка com. Коштував він тридцять вісім доларів. До цього замовлення входила ось така презентабельна подарункова коробка, ведмедик та один комплект одягу. На жаль, у виробника немає доставки до України, але це не проблема. Ви можете замовити собі цю доставку в будь-яку європейську країну. Я замовляла до Польщі, а з Польщі вже перевізникам, таким як Meest Shopping, я, е, доставила цю покупку до Києва. Ви можете використовувати ен пі Shopping. Вартість доставки до Польщі коштувала чотири дев'яносто доларів. І вже з Польщі до Києва ще додатково я сплатила п'ять євро. На різних торгових майданчиках та, е, дошках оголошень я бачила, таких ведмедиків продають за дві тисячі сімсот гривень. Вам немає сенсу переплачувати, ви можете замовити такого оригінального ведмедика з моєю знижкою персональною мінус п'ятнадцять відсотків. Усі деталі будуть в описі під цим відео. Хочу нагадати, що є ведмедики в декількох кольорах, такий персик, біленький, рожевий, ще є кролик, якого можна теж замовити собі. Різних дуже багато, е, одягів, комплектів, є навіть і ананас, полуничка, е, верх, низ, шапочка, все це ви можете собі окремо замовити. Є не-, невеликі ведмедики, є ще брелоки. Тож всі деталі шукайте в описі та хочеш собі замовляйте таку гарнюню.